Як у 28 років заробити 15 мільярдів доларів без продажу компанії? Йому 28, і він щойно заробив 15 мільйонів доларів. 15, не продавши продукту, не продавши компанію, а погодившись тільки працювати разом. Це Олександр Ван, співзасновник Scale AI, компанія, яка працює з обробкою даних для штучного інтелекту. Запущена у 2016 році. Сьогодні її оцінка 30 мільярдів доларів. І от Мета, компанія Цукерберга, викуповує 49% Scale AI за 15 мільярдів доларів. Але це угода не про гроші і не про частку. Це угода, яка купує його мозок. Мета фактично наймає команду, яку ніколи б не змогла найняти. А з AI у них зараз реальні проблеми. І це доступ до кращих AI-інженерів у світі. Не через зарплату, а через інвестиції в партнерство. У новій економіці головна цінність не технологія, а люди, які її створюють. Розум — це новий актив, і компанії готові платити мільярди, щоб бути поруч із ним.